Люди на дахах автівок, підтоплені вулиці та ускладнений рух громадського транспорту. Одесу накрила сильна злива. Про те, що у Одесі очікується сильна злива, повідомляли ще зранку. У Укргідрометцентрі зазначили, що під час грози пориви вітру будуть 15-20 метрів на секунду. Так, гроза розпочалась близько 10 ранку, і з того часу випала майже півмісячна норма опадів – 19 міліметрів, повідомив міський голова Труханов. Місцеві фільмували, як підтопило їхні подвір'я, а води було так багато, що у частин автівок навіть не було видно колеса. У деяких місцях води було по пояс дорослій людині. Затікала вода у підвальні приміщення та укриття. Також повені фіксують у Словаччині, Австрії та інших країнах Центральної Європи на тлі сильних дощів. У Польщі відомо про першу смерть через повінь. Щонайменше 4 людини загинули у Румунії.